Добрий день. Слухайте, захотілося так мені піци, і я вирішив зробити її негайно. Я беру опять свою посудину прозрачну, беру муку, просіюю дріжджі і погнали далі. Значить, дивіться, 130 грамів муки я просію прямо зараз цю. Скидаємо веси на 0, ставимо. Є, все, просію. Дивіться, 130, ну 131 грам, це нічого страшного. Я беру сухі дріжджі, я зараз беру їх і висипаю сюди 7 грамів. Так, 5. 31 було, це значить 38. 37. Ну, 38. Є. Так, дріжджі я це все ми перемішуємо. І зараз буде другий процес. А другий процес, це ми зараз швидко зробимо тісто для піци. Другий процес — це заливання води. Вода повинна бути 50-55 градусів. Зараз будемо знову відміряти, знаю, чайник чи нагрівся. Чи він же нагрівся, але він остив, стояв довго. Дивіться, заміряємо 56 градусів, <laughs> а нам потрібно 50-55. Та я думаю, це нічого страшного. Зараз я його заливаю і ми ретельно перемішуємо. Поки уберемо не з весів, щоб не заляпати, щоб вони працювали. Воно вже падає, бачите. Тож давайте зараз я витягую і заливаємо. 240 мл. І ретельно все перемішуємо. Так, мої хорошенькі, додаю ще сюди сіль, пів чайної ложки. Так, є сіль, є. Далі знову просію 260 грамів муки. Виставивши на 0, я буду сюди зразу просіювати. Оцю такою штукованою. Ай-яй-яй, 260 грамів потрібно, опять 1 грам переборщив. Ну, я думаю, що нічого страшного. Все, тепер це я ретельно все перемішую. Ось отак це все перемішую акуратненько. Зараз буде план дій далі. Тепер беру столову ложку і додаю 1 столову ложку оливкового масла. Поїхали. Ось як воно, бачите, яке гарне, яке красиве оливкове масло. Це дуже чудова рідина. Оп. Все, тепер ми ретельно перемішуємо. Так, ось дивіться, бачите, я трохи ложечкою його перемішав, а зараз я візьму і вже буду мішати його руками. Руками. Там я вже піцу робив, але я хочу другу зробити. Це буду з куриним м'ясом, я попробую зробити. Якщо буде трохи прилипати, то досипайте муки. Не бійтеся. Дійте, робіть, ліпіть. Так, ну, поки перемішую. Так, ну що, дивіться. Отаке ось, бачите, у мене тісто вийшло. Воно м'яке, воно не липне, воно дуже суперське, ви знаєте. Мені воно саме подобається. Класно, це як взяв в руку, так ніжно, взагалі класно, мені подобається. Ну, не ніжно, грубовато, звісно. Пластилін і пластилін, слухайте. Ну, дуже чудове тісто вийшло, мені подобається. Все, я його ставлю. Так, і що буду далі? Я далі відварю м'ясо курине. І потім я поріжу. Ну, поки тісто я відставляю в стороночку.
Хай воно поки лежить, я поки займусь другим ділом, в мене є по роботі, що треба зробити. Тож, друзі, поки відварю курицю, ви можете з ковбасою його робити, з чим угодно. Це я перший раз роблю з куркою, я, по-моєму, там в мене є відео, але я робив з ковбасою нарізано, все по скидосу. Це те, що тут ви, тобто, його ви бачите, що робити нема що. Знову ж таки, 130 грам муки, потім сухі дріжджі 7 грам, потім ви все перемішуєте, додаєте 240 мл гарячої води 50-55 градусів. Потім досипаєте і розмішуєте, досипаєте ще 260 грамів муки, борошна і 1 столову ложку оливкового масла. І все, і потім ретельно перемішуєте, потім коли таке воно стало, і потім берете руками і довбете його. І воно майже не прилипалося. Дивіться, руками не чисто, ви бачите? Нема, не оставляє нічого. Все, я його в стороночку відставляю і буду чекати, поки звариться м'ясо. І потім з вами зв'яжусь. Видно зв'язок. Так, друзі, достаю зараз я противень. І я знаєте, що зроблю? Я розкатаю на дві, подумаю, або одну, або зараз дві зроблю. Я не можу дві. Я розкатаю на противень, зараз отак от розкатаю. І положу, у мене два противні, і положу, хай вони поки настать, хай тісто піднімається. А тим чином я буду готувати якусь начиночку. Ще подивимося, яку, ще сам не знаю. Або це буде ковбасна, м'ясна, не знаю, що буду додавати, зараз побачимо. Слухайте, ну тісто таке м'ягеньке, таке класненьке, дивіться, на противні вже, ой, ніжне таке, знаєте, мені так подобається. Противень я, дивіться, постелив пергамент і буду ділити напополам. Я вирішив робити дві. 640, 320 ділимо. А ну дивіться, пограємо у гру. Правильно чи ні, дивіться, 320. І 320. 320. Так, друзі, все, поіграли, хватить, поїхали. Я розкатую зараз і ложу на противень. Так, ну що, качалочка тепер розкатую. Попробую побільше зробити її, подлінніше. Побачимо, поїхали. Так, дивіться. Оце ось один противень получився, бачите? Отака ось вона здоровенька. Я її відлажую сюди в духовочку, кину, хай вона лежить, насається, і замішую такий ж самий противень другої. Так, дивіться. І це вже друга у мене, бачите? Це вже друга. Ця у мене ось одна, а це вже друга тут лежить. І я теж її ложу, і я не спішу, тому що м'яса в мене ще нема, воно ще не зварилося. Хочу зварити курине м'ясо, я вже готовий, я вже його поставив, воно вариться. Так що, друзі, це я ложу. В духовочку хай тісто піднімається. Подивимося, як воно підніметься, що з ним буде. Це такий лайфхак, такий собі експериментик. Тож побачимо. Так, поки підготовлю цибулинку.
Поки є цибулька в мене. Так, готовлю. Поки нарізаю цибульку. Цибульку я нарізаю буду четверть кольцями. Зараз побачите. Так що поки потихеньку готуємо. Ось я розрізав раз, два, і все, отак чук-чук-чук-чук-чук і пігнав. Так, лучок у мене є, бачите, готовий, все. Так, тепер я буду робити цю замазочку таку собі суміш. Я беру майонез, знову це ви вже знаєте. І беру кетчуп, да, я його перемішую. Так, сюди дивіться, як майонез і кетчуп, і це все гарно перемішую. Ось бачите, я не знаю пропорції, ну отакі ось, бачите, штуковини. І зараз я хорошо все перемішаю. Можете сюди ще укропчика додати. Можна зеленої цибульки, але цибуля в мене така буде, тобто я нічого не буду експериментувати, нічого додавати не буду. Все перемішую. Да, дуже смачна штуковина вийшла. Все отак, бачите, це я зробив. І все. Це я в холодильник. І чекаємо м'ясо. Потихеньку, не спіша. Тут робить, ви самі бачите, що нема що. Отож, друзі, поїхали. Так, дивіться. Це буде така прекрасна, супер смачна піца. Курина грудка, бачите, я її подрібнив. Соус я зробив. І цибулька у нас є. Да, бідна італійська піца, яку раніше готували на вулиці. І вона коштувала дешево. Ну, тепер ми так теж живемо. Так що, друзі, все, тісто поки поставив, воно там потрохи піднімається. Дивіться, я його поки не трогаю, тому що мені ще рано, бачите, воно вже піднялось і це вже потрохи піднімається. Тоненьке, але воно підніметься. Я знаю, що воно поки не буду я його трогати. І поки робити я не буду, почекаю, то що ще не час. Сім'я всі на роботі, в школі, поки чекаємо. А я з роботи пораньше прийшов і зараз оце так поки підготував. А далі буде, не знаю, може я ще добавлю помідорчик. Може добавлю, а може не буду, подивлюся. Це таке вже. Бо сину нравиться без помідорчиків. Але це ж така, це ерунда, побачимо. А ви можете теж додати і помідори, і гриби можна, і з колбасою. Ви можете експериментувати, додавати все, що вам завгодно. І олівки можна додавати. Але мене пацани так люблять таку штуковину. Так, друзі, ну все, чекаю. Поки чекаю, далі буде. Відео. Далі, дивіться, як піднялось тісто, ви бачите. Зараз я намазую соусом. Розмазую все акуратно, ретельно. І далі буде далі. Так, є, дивіться. Далі я беру, насипаю цибульки, так розрівнюю. Ну, так, бачите, розмазав. Далі цибульки. Так, ось, бачите. Отак я ось це все зробив. Цибульку я виложив. Зараз ми положимо м'яско. Будемо ложити курине м'яско. Сюди вложимо, акуратненько так розрібимо. Тож поїхали. Воно варене. Тісто в мене поставило я. Воно поставило, да, друзі, і одне єдине, що я забув додати, я поставив на 50 градусів, буквально там на хвилинку і виключу духовку, і поставив, воно в теплі постояла вона.
Воно піднялось. Ну, тісто якби так би піднялося, але воно ще піднялось. І зараз я... Це м'ясо варене, курина грудка. Я його зварив і потихеньку вилажую. Так, дивіться, я виложив м'яско. Мабуть, це буде експериментально, тому що м'ясо може не проварювати, але тісто теж воно постело, воно, як знаєте, вже як підійшло до готовки. Оце отака, дивіться, краса получилася, мені вже вона подобається. І дивився там то теж відео, та багато дивився, там є. Дівчата готують, взагалі теж прикольно, класно, мені подобається. Не вистачає времени, звісно, все продивитися. Жіночки там готують, ну, коротше, прикольно. А я не знаю, як взагалі, я це теж захотілося мені, я вирішив попробувати. Ну, слухайте, оце я зараз роблю, те, що я знімаю відео, все з задоволенням. Звісно, якість не така уж суперська, то що в мене тут без освітлення, нема в мене апаратури, нема в мене там спеціальних, я не знаю, чому вони знімають на камери якісь там, то все. Та в мене ноутбук старий, він там, я це все поки змонтую, скину. Чи время так теряється, що не дай Бог, мені чесно, вже воно і монтувати вже не хочеться. Але хочеться показати, що мені приємно. Я буває дивлюся, як людям готують, теж приємно. Так, друзі. Зараз я наріжу сюди такі, попробую нарізати помідорку такими дольками, такими тонесенькими. Я ніж добре наточив, але все одно в нього товщина велика, а буду використовувати оцей ніж, бачите, в нього як пилочка. Він дуже тонко нарізає, він мені подобається. Я там вже показував відео. Бо я тим ножом, якщо буду різати, да, він нормальний, але я його нагострив, він цибульку порізав нормально, але він дуже затовстий. Ось, бачите, така товщина. І, да, він тут різати, але все одно він не так якісно, як цей. Цей я взагалі можна дольками такими тонесенькими. Зараз я наріжу. І ми так повискладаємо все сюди. Так, дивіться, бачите? Дивіться, яка долечка, бачите? Тонесенько і чітко. Ну так я потім беру і вилажую. Тож, якщо б тим ножем, то не дуже в мене воно вийшло би, вийшло. Воно було б не дуже. Таке кривесеньке було. Так, зараз я отак от розлажую, кругом понарізаю так тонесенько. І вилажую так везде. Ну, не прям не сильно тонко, бо воно підгорить. А такий слой десь 3 мм. Так що отак ось. Так, дивіться, ось так я нарізав. О, тут ще трохи. Ну, багато теж помідори не буду вже, хай буде так. Отак ось поправимо. Так, все. Тут ще бортики я попідроблю. Бортики такі ось я пороблю. Бачите, як чотенько воно. І я буду в духовці потім на 250, але буду окремо робити. Ось така ось, бачите? І зараз ще потру зверху сиром. Так, дивіться. Ось так я ще сиром намазав зверху. Не намазав, верні, я насипав сирку, поприсипав кругом, так, щоб воно було рівномірно.
Воно буде тоді гарно і вкусно, коротше говоря. Так, що я хочу ще додати? Піца буде чудова, бо це моя вже не перша піца, там вже готове в мене на сайті. Але я там з ковбасою готував, а це я вирішив з куриним м'ясом попробувати. Тим більше свареним. Звареним куриним м'ясом грудки порізав. Так, дивіться, я цю піцу оставляю, я її ставлю обратно і достаю другу. І другу начинку я зроблю теж таку ж саму, але може без помідорів. Бо старший син каже, та папа каже, помідори не люблю. То тож я без помідорів зроблю. Дивіться, да, і коли ви цибульку ложите, ви її здавлюєте, отак от розминаєте і вилажуєте по всьому цьому акуратненько. Можете додати сюди олівки ще, можете гриби додати. Ну, коротше, там вже така як фантазія, що можна ще додати, я не знаю, але може поділитись зі мною, може там щось підкинути мені пару ідей. Я може попробую відос засніму. Так що жіночки, там, дівчата, якщо зможете щось скиньте, може те щось і зроблю, те, що ви гарненьке таке і бистреньке скинете, що ця піца вона така бистра і вона не напрягає. Тож добре, дякую, коротше, ряд. Зараз другу піцу починаємо. Друга піца пішла. Я тут ще трохи більше додав оцього соусу, той, що я зробив. Тож, друзі, зараз так само вилажу цибульку, перетираю. І все те ж саме роблю, але може без помідорів. Цибульку я положив. І зараз все це м'ясо закидую сюди. Алло. Так що, друзі, алло, алло, отака штуковина. Наложив уже м'яско курине. Тепер от думаю, я не буду, мабуть, помідор ложити, я зразу зараз сиром натру, буде така піца. Бідна, але я думаю, буде вкусно. Та я не думаю, я знаю, що вона буде чудова, прекрасна. Бо я вже готова, але з ковбасою. Так, все, друзі, я тепер натираю зверху сир. Так, ну що, дивіться, що вийшло і що вийшло. Оце одна піца. Да, я ще раз кажу, ви можете, любі друзі, додати сюди із грибів, можете оливки додати, все що завгодно. Можна 4 сира, а в мене один сир, в мене одне м'яско курине. Отака ось бідненька. Ну тут ще помідорчики додав, бачите? І оце такі в мене дві штучки. І буду їх ставити в духовочку, але, мабуть, трохи пізніше, бо жінка на роботі. Вони зараз ще трохи підійдуть, бо це вже трохи почало опять підніматися. Хочу, щоб воно трохи підійшло. Ще і поставлю на 250 градусів, ви знаєте, на 250 градусів, і включу ще вентилятор, щоб він обдував по кругу. А якщо не вентилятор, то треба ставити одну і посередині духовочки, бо я був пробував одну і дві разом. Одна запікається, але вона перекриває верх-низ, перекриває, ну, неякісно виходить. А так вона вийде то, що треба. Ну, я, мабуть, або по одній, або включу вентилятор. Тож, друзі, отак от.
Так що, я надіюсь, що все вийде чудово. Дивіться, друзі, я буду по одній. Я вже поставив піцу. Одну вже закинув. Я закинув просту без помідор. Першу, дивіться, я виставив 250 градусів. І я виставив верх, ось верх, верх, низ. Бачите, вже облізло. Температуру провтикав, був і воно облізло. Верх, низ виставив. Все. Тож тепер чекаємо, вона пішла. Бачите, тісто пішло, і воно зараз тепер все працює, все робиться. Тож, друзі, тепер чекаємо. Так, мої шановні, зараз я достану і побачимо, що воно пройшло десь хвилин 25. Побачимо, що воно буде. Дивіться, перша піца вже є. Але зараз її... Вона вже, мабуть, готова. Зараз попробую. Друзі, просто супер. Сочна, класна. По краях мука така класна. Дивіться, перша є. Ставлю оцю ось другу піцу. Я її закидую. Так, дивіться, ставлю посередині, поставив я її. Все, це з помідорчиками. Все, закидуємо. 25 хвилин. Можна виставити таймер. 25 хвилин. Оп, 28. І давайте воно тоді та розігріла, давайте 20, тому що я коли ставив, я не сильно розігрів духовку, треба розігріти до 250 і потім поставити. Давайте 20, це 20 хвилин, і я потім підійду, подивлюсь. А першу я вже нарізаю. Першу я вже розрізаю і на тарілочки слажу. Друзі, так що чудово така, готуйте за мною. Повторяйте, бачите, сьогодні чудовий день. Так, тримать. Так, дивіться, я хоч і достав, вона тільки вроді би пару минут, одну минуту була гаряча, я беру зараз за пергамент і перелажу на цю досточку. І ось дивіться, така для піци спеціальна, хоч вона і лопнута трохи, але нарізаю. Погнали. Так, дивіться, я порізав. Тряпочка мішає. Так, я порізав піцу. Дивіться, яка вона гарненька. Не дуже така товстенька, але вона суперська, вона дуже смачна і соковита. Мені дуже подобається. Ну, друзі, що можу сказати? Чекаємо на другу піцу через 20 хвилин, 250 градусів. І це вже буде завершення. Оце скільки, бачите, вийшло з того заміса тіста. 100, скільки там, 30 грам і 260. Небагато тіста пішло, 400 грам і бачите, така гарненька піца. Зараз дітвора прийде, оце на один зуб буде, її не буде. Ці дві піци, там останеться пару кусочків, скільки не робив, воно все одно мало. Так що, друзі, отакі ось діла. Готуйте і Придумуйте нові рецепти. Так, друзі, ну давайте почекаємо, я вже досніму, що там вийде, почекаємо з помідорів. Так, пройшло 20 хвилин, і це вже останній ривок. Я зараз достану і
І ми попробуємо, що з неї вийшло, готово чи не готово.
Друзі, все готове. Я теж беру, вилажую. Уже навіть, бачите, пергамент, вона гарячуща, тільки достав, але пергамент, можна за нього братися, перелажую і вже її нарізаю. Все чітко, яка жінка вона їде, зараз іду зустрічаю. І ми відпразнуємо, відсвяткуємо, візьмемо пепсі і чисто по-американськи. Друзі, я вам дякую за просмотр. Зараз я переложу. Так, дивіться, у мене вже один прийшов зі школи, вже голодний, каже, папа, давай. Каже, де пепсі. Або сок візьми. Зараз ця готова, і цю зараз я наріжу і з краєчку тут виложу. Так, ну що, друзі, дивіться. Оце ось таке чудо, дивіться, ціла гора піци. Помідорна і безпомідорна. Так що, зараз вона піде аж за бігом. Поїхав за жіночкою, друзі. Вас я всіх обнімаю, бажаю щастя, здоров'я. Печіть, випікайте, готовте, готуйте, придумуйте. Вам всього самого найкращого. Держіться разом, бережіть друг друга і ховайте цих довбаних шахедів. Не знаю, війна ще буде довго. Давайте, всім пока.